Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького – один із найстаріших музеїв України. Його історія бере початок ще з 1849 року, коли губернатор Андрій Фабр разом із директором гімназії Яковом Граховим заснували перший музей Катеринославської губернії. Дмитро Іванович Яворницький, видатний історик, археолог і дослідник козацької історії, доклав неймовірних зусиль для розвитку музею. Під його керівництвом колекція значно розширилася, а музей став справжнім науковим центром. У 1940 році музей отримав його ім'я. Сьогодні Дніпропетровський національний історичний музей є потужним культурним осередком, проте більшість його експонатів в умовах воєнного стану перебуває у сховищах, а відвідувачам представлені тимчасові виставки. Однією з таких виставок є «Протест. Архітектура», що розповідає про архітектурні форми ненасильницьких протестів. Відвідайте музей та доторкніться до величної спадщини нашого народу. Хай щастить!